Переходимо від габаритних машин до сталевих людей. На тренуванні з популярного нині кросфіту, системи силових вправ, яку беруть за основу своєї фізичної підготовки бійці М М А, пожежники та полісмени, побував наш Вадим Хащук. Що ж таке ця багатогранна та новомодна альтернатива фітнесу? Дізнаємося просто зараз.
Спортсмени у залі на перший погляд виконують найпростіші завдання. Але якщо придивитись, вони займаються окремим видом спорту – кросфіт. Система вправ, які задіють у роботу усі м'язи тіла. Заснований кросфіт пожежними та поліцейськими, яким в силу своєї діяльності доводиться справлятися з різними життєвими ситуаціями.
Пане Сергію, публіка і аудиторія чоловічого клубу завжди захоплюються єдиноборствами та різними видами тренувань. Що таке кросфіт? Це щось нове.
Ну, кроссфит, если в двух словах сказать, это система общей физической подготовки. Да? Это м, по определению как бы Грега Глассмана, основателя э, кроссфита, кроссфит можно характеризовать шестью словами. Да? Это постоянно варьируемое, высокоинтенсивное функциональное движение.
Система заснована на чергуванні базових вправ з різних видів спорту від важкої атлетики до спортивної гімнастики. Таке тренування під силу далеко не кожному. Динамічні підходи сильно виснажують спортсмена та потребують неабиякої витривалості. Проте, щоб стати кращим у кросфіті, сили й швидкості недостатньо.
Кроссфит отличается тем, что он э, высокофункциональный, да, постоянно варьируемое движение. То есть вы не повторяете движение каждый день. Возможно, за год тренировки вы ни разу не повторите тренировку. Да?
Очень хорошо развивает взрывную мощность. То, что как раз вот бойцам нужна ударная сила. Вот. Кроссфит это тренирует отлично.
В кроссфите, чего нет в тренажерном зале, к примеру, если сравнить. Действительно, есть кроссфит-семья, так называемая, потому что э, в- э, тренировки проходят э, в небольших группах, и э, всегда есть э, соревновательный элемент в этом.
Комплекс зі звичайного спринту, стрибків зі скакалкою та підтягування набуває все більшої популярності та стає конкурентом залізу у тренажерці. Чому? Все дуже просто. Кросфіт працює.
Кожне завдання спортсмени виконують за чітко регламентований час. Потім переходять до наступного за принципом безперервного чергування. Від стандартного присідання до вправ зі штангою та некласичного віджимання на руках. Високоінтенсивні та надвиснажливі тренування.
В тренажерном зале там э, упор делается на красоту, чтобы мышцы были красивые, чтобы там мускулы и все дела. А у нас красота – это побочный эффект. То есть мы основной упор делаем на здоровье, на функциональность, то есть чтобы у нас были здоровые спины, здоровые ноги, и чтобы мы были готовы к любой ситуации жизненной.
Уже існує стереотип, що заняття кросфітом – це каприз фінансово успішних людей. Але стати сильним і витривалим завдяки цьому комплексу занять можна і не маючи абонемент у спеціалізовану залу.
В домашних условиях вообще все, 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 что дома есть, все может подходить. Обычная табуретка, делать на нее зашагивание, запрыгивание, там баклажку пятилитровую, даже не пятилитровую, там девятнадцать литров, баклажку воды, ее можно взять как гирю, можно закинуть на спину, поприседать с ней. Все что угодно.
Тренери переконують, що вже за кілька занять риторика початківця кросфітера від шоку переходить до захоплення та починається майже безстроковий період прогресу від тренування до тренування.